Члени Республіканської партії висловили невдоволення рішенням адміністрації Байдена відправити військову допомогу на суму шістдесят мільйонів доларів кенійським військам, дислокованим на Гаїті. На їхню думку, ці кошти могли би бути спрямовані на підтримку України у протистоянні з Росією. Голова комітету із закордонних справ Майкл Маккол та сенатор Джим Ріш заявили, що адміністрація зловжила своїми повноваженнями, обійшовши Конгрес, щоб прискорити виділення допомоги Гаїті. Військова допомога включає гвинтівки, боєприпаси та бронетехніку, призначені для кенійських миротворців. Конгресмени стурбовані тим, що фінансування невизначеної за тривалістю операції на Гаїті може негативно вплинути на обсяги допомоги Україні, тоді як Росія продовжує наступ. Представники Держдепу С Ш А у свою чергу заявили, що С Ш А реагують на численні кризові ситуації по всьому світу, і ситуації в Україні та на Гаїті не співставні.